Ela bate no peito, ela fala que é braba. Vamos ver se tu aguenta. Sequência vai, vai, toma, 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 vai, vai, toma, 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 vai, vai, toma, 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 toma.
Поки відео не розпочалося, прошу підтримати канали товаришів та друзів, які тільки розпочали свою діяльність на платформі YouTube. Буду дуже вдячний.
Вечора, ми з України.
Вітаннячко, мої любі та дорогі українці! В цьому році я хотів би побажати нам усім миру, добра та перемоги. Нехай вороги гниють у пеклі, а Україна процвітає. Сьогодні ми з турецькими товаришами відкрили проект стрибку King's Ascent – Сходження королів. І зараз трошки детально розповім вам про нього. Почну з наших цілей. Ми збираємося захопити королівство, зробити королівство дружнім та сильним для КВК. Звичайно ж, забрати зірку в своє королівство. Та щоб це королівство було в подальшому активним. Що ми пропонуємо? По-перше, це товариське керівництво. По-друге, сильні гравці з великими грошима, такі як кити та кракени. Міжнародний проект без орків з Росії. Дружню атмосферу, організований Discord-сервер, банк ресурсів, продавці ресурсів та багато цікавого. Що ми шукаємо? Людей, які будуть активними, дружніми. Гравці, які будуть витрачати гроші, ну або ж навпаки, які грають без грошей. Будьте щасливі, дружні та вмотивовані. Доєднуйтеся до нашого проекту. Дата початку стрибка наразі невідома. Тому, якщо потрібна детальна інформація, посилання на проект буде залишений в кінці опису. Так само, як і на YouTube-канали товаришів. Гарного вам вечора. Слава Україні!